Тільки восени ти відчуваєш цей аромат осені, коли жовте листя, вологе повітря. Навіть пора року має свій аромат. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння. Починаємо новий влог. Вже з'явилися календарі на 26 рік. Мені так завжди зручно. Наприклад, якщо я там записуюсь, кудись там мені треба, я обвожу це число, і воно як нагадування мені йде. Дехто в телефонах робить, мені так зручно. 38 гривень коштує. Зараз зайшла в наш невеличкий Епіцентр, там, де минулого разу були порожні полиці, я вам казала, думаю, що тут з'явилося? Більше посуду з'явилося. Дивлюся. То вони якось так були зробили, що з продуктами, але продукти прибирають, там чіпси, сухарики. А зараз тут посуд. Сковорідка зі знижкою, дрібнички для кухні, усілякі. Ну так, більше такого товару для дому з'явилося, як було в великому Епіцентрі. І поприбирали продукти. Не всі, але ж є. Зробили більш такий асортимент. Так, а тут пледи з'явилися. Ціни, ну, такі і 569, від розміру залежить, кому які до вподоби. Від тканини оці майже 800 гривень. Далі рушнички, такий вибір непоганий. Більше такого товару, як я кажу, такий, який був раніше в великому Епіцентрі. Там тут для кухні, о, шкарпетки.
А, це набір. Набір тут. Скільки пар? Так, зачекайте. 1, 2, 3, 4, 5, 5, якщо не... А, ось написано, Таня. 5 за 139 або 149. Ну, будь ласка. Також більше мийних засобів полиця з'явилася там для прибирання. Усілякі там, кому що до вподоби. Я просто дивлюся, це як екскурсія. Шампуні більше з'явилося зараз. А то ж так, ну це ж пункт видачі, розумієте, тому дивлюся, що з'явилося. Ой, мені такий віник треба замінити. Скільки він коштує? 100? Ні, віник де? Де ціна? Неважливо. Треба буде, прийду, дізнаюсь. А тут поприбирали, щось інше будуть ставити. Ну, так, пройшлась, подивилася, що є для інформації. Завжди цікаво <laughs> дивитися, що змінюється, що новенького. Чи не так? Так-так. 42 гривні. До речі, добре миє. Це є український виробник. Багато українського виробника. Так, все. Що тут ще є? Знижка на туалетний папір. Ну, так начебто все. По продуктам тут водичка залишилася ще, кетчупи, майонези, кукурудза, горошок, там консервація, консерви. Тому, о, паштет з журавлиною 106 гривень. Ну, от якось так. Сік Одеса виробник. Ну, отак от по продуктам там кава, чай, кому що потрібно. Що тут ще? Макарони усілякі, булгур. Ну, таке сяке, дівчатка. Все, ідемо далі.
Жовте листя. <laughs> Дівчатка, знаєте, що хочу вам сказати? Я кажу, це ж лише жовтень. Воно має лише жовтіти. Це ще не листопад, що воно падає. <laughs> Ну, а що, жартуємо. І що цікаво, що серед жовтого листя можна знайти ще квіти. Ну, так. Зайшла зараз на базар. Хочу сказати вам, то люди йдуть, то я опускаю, що в мене зараз відео виходить не день в день, а наступного дня. Неділя зараз. Ви його побачите в понеділок. Мені так захотілося вінігрет відкрити вже огірки. І захотілося риби смаженої. Зайшла, взяла хек по 195 гривень іде за кілограм. Хочеться просто підсмажити і зробити вінігрет, буряк. <laughs> До речі, і моркву треба було купити. Так от, морква 20 гривень, буряк 20 гривень. Взяла один буряк, одну моркву. Кажу, скільки? Він каже, 10 гривень. Кажу, ну то вінігрета ціла миска буде. І, до речі, і картопля, і там і 20 гривень, начебто як. Щось я так дивлюсь, все по 20 гривень. <laughs> До речі, хвилювалася, що яблук в цьому році якось на базарі не дуже багато є. Але зараз є по 40 гривень, а починалося там 60. Чемпіон я взяла кілограм по 40 гривень, а там ще якісь були по 35, семеринка по 35. Тому, бачите, не треба хвилюватися, все буде. <laughs> А тут щось і горобчики. Смачного вам! Так ідеш, тут квіткові магазини. І від Хризантем. Такий аромат. Це просто. І парфюмів не треба. Дивлюся, і тут посадили хризантемки у нас. Вони маленькі, але нічого. Все ж таки, може, приймуться. Різні-різні квіти. О! І тут літній майданчик вже не працює, але жовтень у нас в квітах. <laughs> А ось яка краса, яка хризантема. О, оце так так. Оце так хризантема. Ходімо. Пошвидше йти, у нас дощ почав накрапати. <laughs> І влітку це таке під дощ потрапити. А зараз головне, щоб не застудитися, бо прохолодно. У нас тут є дідусь, і це його двір, він сам за ним доглядає, хоча ніхто не просить, але завжди отак от з шин щось поробить. Тут щось там, прапор обов'язково. На день прапора він тут чіпляв. А знаєте, що я хочу подивитися? Оце він все робив, все викладав, розумієте? От. А колись я йшла, думаю, що там за квіточка така, треба зайти подивитися. <laughs> А вона досі є. І розумієте, от хтось зробив, а як приємно іншим. І навіть ти не знаєш, хто це зробив. Отак. Є квіточка. Тому дідусь тут сам порядки наводить, щось копошиться. Ну, такий охайний двір. Є сухостій. Все телефонували, щоб його прибрали. А потім сюди виноград отак пішов. І навіть непомітно, що це сухостій з таким виноградом. Отак. І тут такі Квітники поробив. Сам фарбує, щось робить тут. А, яка краса. Бачите, як гарно. Все, а це юку нещодавно посадив. Як гарно теж буде. Це ще молода, їй треба прийнятися, прижитися. Це одне задоволення іти навіть під дощем, коли така осінь. Так, а зараз буде розпаковка. Так, це я в аптеку зайшла, купила ще, знижка була гель для душа з лавандою, а перед цим я овес купувала. Думаю, нехай буде, мені дуже подобається. Так, все по порядку з різних магазинів. 66 гривень купила така мочалка для тіла, тому що закінчилася. І, до речі, такого формату лише чомусь вона сама була. Там є як банти. Вони у мене чогось дуже швидко розлазяться. Не знаю, чому так. Подивимось, як буде. Як то кажуть, все одно не на все життя. Ага, ще в аптеці я купила такий гель для вмивання. Це для жирної та комбінованої шкіри. Колись ще в минулому житті у мене такий був, а зараз я його побачила, згадала, то купила. Це в аптеці. Оце і це було в аптеці. Далі на базарі по 15 гривень на 60 гривень взяла таку томат-пасту 4 штуки, десь вона там. Так, це ж, ага, а це, дівчата, буряк. Оце на 10 гривень. По 20 гривень кілограм. І дивіться. О, і така морквина, і такий буряк. Оце 10 гривень, по 5 гривень, можна сказати. Це виходить, що ну, так, по 5 гривень. Так, що тут? Ага, хек, ага, ще ці пасти, по 4 ж давала 60 гривень. Це на базарі. Ось такий хек, 165 гривень кілограм. І отакі дві рибинки, вони, де вони тут зараз? На 90 гривень затягнули. Невеличкі. Ось такі. З цибулькою, з морквою та з томат-пастою. І вінігрет.
Ага, отакі яблучка чемпіон по 40 гривень. Ось такі кілограм взяла. Так, що там ще? Ага, в Епіцентрі 35 гривень ось такі палички, як вони називаються, з обмежувачем. О. Тому що колись лікар казав, що простими, ну, звичайними паличками косметичними не можна там, треба, щоб отакі були. То я і стала такі купувати, а що? А, і все. І календар я купила на наступний рік. 38 гривень. Ось так буду ставити його. Що тут? Опс. І спіймала. Ось так на столі поставлю. І мені зручно, я відмічаю, там, наприклад, дату помічаю собі і тут пишу там, або в мене там стрижка, або там, куди там треба по запису. І так на кожен місяць буде зручно. Так, все. Чеки, чеки, більше нічого. Отакі сьогодні у мене, мої дорогенькі, покупки. Все, що необхідно. Нічого зайвого.